Шановний мій люд український, шановна країно моя, в день пам'яті Голокосту до вас з промовою звертаюсь я. 27 січня – міжнародний пам'ятний день. День, в який ми згадаємо про мільйони загиблих та знищених людей. Голод, тортури, табори і страти, окуповані території, мертвих людей багато. Людські сльози, стогін, загублені рідні, онімілі обличчя. Та волі ми гідні. Крик душі – це справжнє життя, а не теорія. Це окрема трагічна сторінка нашої історії. Схилімо голови, згадаймо всіх тих, хто загинув. Толерантними будьмо до тих, хто серцями до нас долинув.